Вітаю! Ми говоримо на тему авторитаризму, і сьогодні ми поговоримо про його корінь. Отже, корінь авторитаризму – це страх і гордість, замасковані під турботу про порядок або захист істини. Ось ключові джерела. Перше. Страх втратити контроль. Служитель боїться, що без жорсткої влади громада розбіжиться або стане хаотичною. Інші почнуть впливати більше за нього, його поставлять під сумнів. Але справжнє лідерство довіряє Божому Духові, а не лише своїм методам. Друге. Гордість і бажання бути незамінним. Деякі служителі не уявляють церкву без себе. Їм здається, тільки вони знають істину, інші не здатні приймати рішення. Критика – це бунт проти Бога, бо я помазаний. Такий підхід створює культ особи замість тіла Христового. Третє. Невміння будувати довірливі стосунки. Авторитаризм часто виникає там, де немає відкритого діалогу, керівництво не готове до зворотнього зв'язку, правду не приймають, якщо вона незручна. Четверте. Травми минулого або копіювання чужих моделей. Служителі, які виросли в авторитарному середовищі, церква, родина, держава, часто несвідомо копіюють ці моделі, вважають, що інакше не працює, і не бачили прикладу служіння у свободі. П'яте. Спотворене розуміння біблійної влади. Деякі тлумачать біблійні уривки про підкорення та дисципліну без контексту, забуваючи, що Христос умив ноги учням, а не панував над ними. Авторитаризм – це не сила, а слабкість, що маскується під силу. Служитель, який уповає на Бога, не боїться розділити владу, бути прозорим і залишити простір для зростання інших. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та охорони.